Світлана Радченко волонтерить у Івано-Франківському притулку для тварин «Дім Сірка» майже рік. Жінка розповідає, окрім неї тут працює ще дев'ятеро людей. Почергово вони годують собак, прибирають та вигулюють тварин.
На прибиранні, на їді я постійно. Мій робочий графік. От прийшла, стоїть тачка, прибрала їм, зараз зробили кашу, роздали їсти, роздали водичку. Все, потім прийшли другий раз, ті ж маленькі, їм другий раз дали їсти. Оце мої, мої обов'язки.
Жінка розповідає, у притулку є сто вольєрів та приблизно чотириста собак. За її словами, це на понад сотню тварин більше, ніж волонтери планували утримувати.
І сьогодні вже були знов чотири машини котиків, песиків привозять, щіночків привозять. І буває, що зразу приходиш, коробка стоїть, лишають нам цих щенків. А нам вже нікуди, немає їх куди пхати. Вольєри всі забиті. Вольєр, де має жити дві собаки, живе чотири-п'ять собак. Вже один на одному на голові, скажімо так.
Тварин у притулку утримують за гроші благодійників. Під час карантину надходження зменшились, розповідає голова благодійної організації «Дім Сірка» Наталія Когут. Притулок боргує сто тисяч гривень за їжу для тварин та ще приблизно півмільйона гривень поліклінікам, де лікують собак. Наталія Когут каже, тимчасово у домі Сірка безпритульних тварин не прийматимуть. Восени волонтери планують перевести собак на нове місце. Там будують операційну для стерилізації та карантинне відділення, а також розмістять сто вольєрів, у яких зможуть помістити триста тварин.
У нас є пару місяців, щоб хоча б щоб сто тваринам треба роздати. Не приймати, а просто роздати. Щоб ми приїхали, щоб ми дійсно були нормальним показовим притулком, а не те, те, що є, де тварини по головах пригають. Я хочу, щоб це почули всі, мерія почула, муніципали, поліція. Не треба нам звозити. Все, ну це вже крапка, це реально крапка у всіх волонтерів, тому що всі переповнені, всі е, квартири волонтерів переповнені. Це ненормально.
За словами Наталії Когут, дім Сірка розрахований на утримання собак. Однак упродовж останнього року біля притулку все частіше залишають котів. Приблизно тридцять тварин розмістили у приміщенні зоомагазину благодійної організації. Та перебувати постійно вони там не можуть.
Чому це має бути моя проблема, вуличні коти? Ми благодійна організація. Що ми можемо, ми лікуємо і прилаштовуємо. Ми не викидаємо пролікованих тварин на вулицю. Ми їх е, лишаємо в притулку, чи ми шукаємо перетримки, і ми доводимо тварину до кінця логічного якогось. Але ми не підписалися збирати всіх котів міста і брати це на свої плечі. Знов-таки, це е, говорилося пану меру е, в грудні дві тисячі двадцятого року, озвучили, що треба будувати новий притулок, де мають бути коти, тому що є проблема з котами, і вона давно є. Але чомусь, коли ми відкрили магазини, вирішили, що ми відкрили котячий притулок.
Заступник міського голови Руслан Гайда сказав нам у телефонній розмові, що зараз у міста немає грошей, за які можна побудувати комунальний притулок для котів. У Івано-Франківську є міський пункт стерилізації та пункт перетримки безпритульних собак, розрахований на шістдесят тварин, каже директор комунального підприємства «Полігон» Юрій Мороз. Показати ці пункти та дати коментар на відео сьогодні він відмовився через зайнятість. Водночас телефоном повідомив, що побудувати притулок для тварин комунальне підприємство не має можливості через брак території.
Шукаємо. Зараз у нас є міська територіальна громада. Можливо, ми будемо звертатися до радників міського голови. Можливо, десь є якийсь неужиток такий подальше від населеного пункту. Це треба і світло підвести, і скважину зробити з водою. Ну, навколишні села, які були раніше, там Вовчинець, Микитинці, Хриплин, Крихівці села, але місцева влада, мається на увазі, там сільські ради не йшли нам на контакт, відмовила. Зараз будемо десь звертатися, можливо, десь там за Радчою попробуємо говорити, Братківці, можливо, хтось там зголоситься, що виділить землю.
За словами Юрія Мороза, у пункті перетримки безпритульних тварин, що розташований у Павлівці, восени планують облаштувати приміщення для утримання приблизно тридцяти котів. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.